Пригода про динозавриків та історії на ніч розпочинається, а ти її головний слухач. Не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Над Мезозойською лагуною поволі заходило сонце. Небо стало рожево-золотим, а у воді відбивалося світло, ніби хтось розсипав тисячі іскор. Друзі зібралися на березі, щоб провести останні хвилини дня разом. Трикі, як завжди, гордо стояв, дивлячись на обрій. «Завтра я потренуюсь ще більше», – сказав він. «Хочу бути сильним і захищати вас». Раппі стрибав навколо, махаючи лапами. «А я завтра знайду нову печеру. Хто знає, що там заховано, може, скарб, чи їжа, чи ще щось». Бронті лагідно посміхнувся і погладив хвостом траву. «А я просто хочу гуляти з вами і шукати нових пригод». Лея розправила крила і закружляла над друзями. «Я полечу високо і подивлюся, куди ведуть зірки. Можливо, вони підкажуть нам новий шлях». Сріблик, хоч і був маленьким, уважно слухав кожного. Він підійшов до Бронті, обійняв його крильцями і пискнув «Пі!». «Він каже, що головне ми разом», – переклала Лея, ніжно торкаючись малюка крилом. Ніч опустилася тихо. У траві загорілися світлячки, немов маленькі ліхтарики. Друзі полягали колом, обіймаючи один одного. «Розкажу вам історію на ніч», – почав Бронті. Одного ранку ми з друзями вирушили збирати ягоди. Ішли собі стежкою між високими папоротями, аж раптом Раппі закричав: «Дивіться, там щось блищить!» Усі підійшли і побачили яйце. Воно було схоже на гладенький камінь, але коли Трикі торкнувся його рогом, усередині почувся тихий стукіт. «Це живе», – сказала Лея. «Ми повинні допомогти». Ми зробили гніздо з листя, доглядали його цілісінький день. Лея махала крилами, щоб обдувати прохолодним вітром. Трикі стояв на варті, я носив воду, а Раппі розповідав історії. І ось надвечір шкарлупа затріщала. Спершу маленька дірочка, а потім лапка. І раптом з'явилась мордочка. Але це був не динозаврик, а крихітна черепашка з м'яким панцирем і блискучими очима.
Черепаха? Вигукнув Раппі. Я думав, там буде дракон. Малюк вибрався з яйця і почав повзати, досліджуючи все довкола. Він одразу намагався їсти ягоди, які ми принесли. Який сміливий, сказала Лея, і дуже кумедний, додав Трикі. Ми назвали його Панцирком і вирішили, що він залишиться з нами. Відтепер ми його сім'я, мовив я. Так, підхопив Раппі, він тепер наш друг. І хоча він маленький і повільний, ми знали, Панцирко стане чудовим доповненням нашої класної компанії. Бронті закінчив історію, і друзі посміхнулися. Сріблик згорнувся клубочком біля Леї, а Раппі вже позіхав. Трикі лежав з напівзаплющеними очима, але з милою усмішкою. А зараз я розповім свою історію, прошепотіла Лея, про те, як ми вирішили знайти справжніх батьків Панцирика. Наступного дня, після того, як черепашка вилупилася, друзі прокинулися біля озера посмішки. Панцирко вже весело повзав по піску і намагався дістати до метелика. Він такий милий, сказала Лея, дивлячись згори. Але, а якщо його батьки шукають його? Може, вони десь у джунглях, припустив Бронті. Тоді ми мусимо їх знайти, вигукнув Раппі. Не можна залишати їх у розлуці. Правильно, рішуче додав Трикі. Ми сильні, ми допоможемо. І так почалася подорож. Вони вирушили глибше в джунглі. Сонце ледь пробивалося крізь густе листя, а десь угорі кричали невідомі птахи. Лея літала над деревами і роздивлялася все з висоти. Он там, крикнула вона, показуючи крилом. Я бачу сліди в піску, схожі на сліди великих черепах. Друзі підбадьорили Панцирика і рушили за слідами. Малюк весело пищав, наче розумів, що вони ведуть його додому. Стежка вивела їх на галявину, де лежало багато пласких каменів. Вони нагрівалися на сонці, і Панцирко радісно заліз на один, розкинувши свої лапки. Дивіться, йому подобається грітися, засміявся Раппі. Та раптом із-за каменів виповзли великі ящірки. Вони зашипіли і перегородили шлях.
"Стійте!" – рішуче вигукнув Трикі, виставивши роги вперед. "Ми не вороги." Але ящірки не розуміли, вони повільно наближалися. Тоді Лея злетіла високо і закружляла, створюючи сильний вітер своїми крилами. Листя і пісок закрутилися, ящірки злякалися і втекли в хащі. "Ого, ти справжня героїня!" – вигукнув Раппі. Лея лише всміхнулася. "Коли ми разом, нас ніхто не здолає." Врешті стежка привела їх до великої лагуни. Біля води сиділи кілька величезних черепах із твердими панцирами, великими візерунками і велетенськими лапами. Вони були поважні і дуже мудрі на вигляд. "Подивіться, – прошепотів Бронті, – це точно його родина." Панцирко, побачивши їх, заквилів і поповз уперед. Одна з великих черепах нахилилася і ніжно торкнулася його панцира носом. "Він їх знайшов", – прошепотіла Лея, і в її очах заблищали сльози радості. Але тут Панцирко обернувся до друзів і жалісно пискнув. Він не хотів залишати своїх нових товаришів. "Що ж робити?" – розгубився Трикі. "Він же належить до них." "Але і до нас теж", – тихо сказав Бронті. Велика черепаха глянула на динозавриків і кивнула, ніби розуміла. Вона дозволила Панцирку піти з друзями, але лагідно штовхнула його вперед, показуючи: "Пам'ятай, у тебе завжди є дім тут." Друзі повернулися до своєї лагуни під вечір. Панцирко дрімав на спині Бронті, втомлений, але щасливий. "Значить, тепер у нього є дві сім'ї, – сказала Лея. "Справжні друзі і справжні батьки. І це найкраще, що могло статися." Вона замовкла, подивилась на зорі і додала: "Бо сім'я – це ті, хто завжди чекає тебе, ким би ти не був і куди б ти не йшов." Друзі лежали біля вогнища і слухали. Сріблик позіхнув, обійняв Лею крильцями і заснув. А Раппі і Трикі ще шепотілися про нові пригоди. Тож Раппі вирішив, що настала його черга розповідати історію. "А тепер моя черга", – вигукнув він. "Слухайте уважно, бо це буде найкраща історія на ніч." Друзі засміялися і приготувалися слухати. Сріблик навіть підняв голову, бо відчував, що зараз буде щось дуже цікаве.
Одного дня я вирішив довести всім, що я найспритніший. У нашій долині росли величезні кущі з червоними ягодами. Вони були соковиті і смачнючі, але знаходилися на високих скелях. Ніхто не може їх дістати, казали старші динозаврики. А я собі подумав: ха, якщо ніхто не може, то Раппі точно зможе. Я зібрав друзів і сказав: ходімо зі мною, я покажу вам справжню пригоду. Вони дійшли до скель, де росли кущі. Справді, ягоди висіли так високо, що навіть Бронті зі своєю довгою шиєю ледь міг до них дотягнутися. Ну, і як ти збираєшся туди дістатися? Здивувався Трикі. Легко, відповів я. Я залізу по камінцях, як по сходах. Я почав стрибати вгору, використовуючи виступи. Але тут один камінь вислизнув з-під лапки, і я ледве не впав. Добре, що Лея підхопила мене за хвіст. Обережніше, сказала вона, скарби не варті зламаної лапи. Хм, це ж не скарби, це ягоди, засміявся я, і ми їх все одно дістанемо. Тоді ми й вирішили діяти всі разом. Бронті став основою, він підняв шию і тримав мене на спині. Лея літала вгорі і підказувала, де ягоди найкраще, а Трикі впирався рогами, щоб ми не похитнулися. А маленький Панцирко повільно, але вперто тягнув донизу гілки, щоб полегшити нам завдання. Я, як найспритніший, видирався на самий верх і зрізав ягоди. Вони сипалися вниз цілими гронами. Та раптом сталося несподіване. Я зірвав занадто важку гілку, і вона повалилася разом зі мною. Усі почали кричати: «Тримайся!» Я впав просто на Трикі, а він на Бронті, і ми всі разом покотилися вниз і опинилися в купі ягід. Ягоди розчавилися, і ми всі стали червоні, липкі і пахли, як величезний компот. Сріблик так сміявся, що ледь не впав у кущ. Оце так команда! Вигукнув я. Ми не тільки зібрали ягоди, але й зробили з них сік. Друзі сміялися і сміялися, а Раппі закінчив свою історію так. Тоді я зрозумів, що навіть якщо задум був мій, без друзів нічого б не вийшло, і що найкращий смак у ягід тоді, коли ділиш їх з іншими.
Усі лежали біля вогнища, всміхаючись. Трикі ще бурмотів: «Компот із ягід. На моїй спині це не дуже гарна ідея». Але я тихо додала: «Головне, що ми були разом і сміялися». Сріблик знову задрімав, а Панцирко повільно жував ягідку, яка дивом залишилася цілою. Трикі зручно вмостився, притис роги до боків і урочисто мовив: «Слухайте уважно, моя історія буде не смішна, як у Раппі, а важлива, бо вона про те, як я зрозумів, що сила – це не тільки мої м'язи та роги. Одного ранку я прокинувся і почув дивний гуркіт, наче каміння сипалося з гори. Я одразу ж подумав: небезпека, і вирішив піти подивитися, що ж там коїться. Коли я дійшов до краю нашої долини, то побачив: величезний валун застряг між скелями. Він хитався і міг упасти прямо на вузьку стежку, якою ходили всі динозаврики. Якщо він завалиться, ніхто не зможе пройти, подумав я. Треба його зрушити. Я вперся рогами, напружив усі м'язи і почав штовхати, але валун навіть не похитнувся. Я пробував знову і знову, лапи ковзали, роги боліли, але камінь стояв непорушно. Я вже злитися на себе почав. Я ж маю бути сильним, для чого тоді мої роги? У цей момент прибігли ви, мої друзі. «Трикі, ти що робиш?» – запитав Бронті. «Я мушу відкотити камінь, інакше стежка буде перекрита», – відповів я сердито. «Сам ти не впораєшся», – сказала Лея. «Давай ми тобі допоможемо». Але я гордо відмахнувся. «Ні, я повинен зробити це сам, я ж захисник долини». Та Раппі засміявся. «Ха! Навіть найбільший ріг без друзів – це просто палиця». І тоді я зрозумів, бути захисником не означає робити все самому. Це означає дбати про всіх разом. Ми вирішили діяти командою. Бронті вперся спиною в валун, а я рогами. Раппі з усіх сил копав під каменем яму, щоб він легше зрушився. А Лея літала над нами і підбадьорювала. Навіть Панцирко притиснувся панциром, а Сріблик пищав, додаючи відваги. І камінь нарешті похитнувся, потім повільно закрутився і покотився униз, падаючи у річку з гучним плюскотом. Я стояв, задихаючись, і дивився на чисту стежку. Усередині було тепло і спокійно, бо я зрозумів, сила не в тому, щоб перемогти самому, а в тому, щоб довіритися друзям.
Трікі, ти справді наш захисник, сказали ви мені, бо ти ведеш нас уперед і не боїшся труднощів. З того дня я більше не намагався робити все сам, бо знаю, мої роги – це сила, але справжня відвага народжується, коли ми з вами разом. Бронті повільно підняв голову до зоряного неба. Його очі відбивали мерехтіння сузір'їв. Він говорив тихо, але кожне слово звучало важливо. А тепер моя історія. Вона не буде про силу чи сміх, а буде про мрії, бо іноді мрія веде далі, ніж будь-які кроки. Колись давно я часто стояв біля краю нашої долини і дивився на далекі гори. Вони здавались мені високими, мов стіни. Старші динозаврики казали: там нічого немає, там тільки скелі і пустелі. Але я їм не вірив. Моє серце завжди шепотіло, за горами є інший світ, і він чекає на тих, хто мріє. Одного вечора я ліг під старим деревом і задрімав, і вві сні побачив, як піднімаюся на вершину гори. Стежка була довга й крута, але кожна хмара, що пропливала поруч, нашіптувала мені: «Не бійся, ти йдеш туди, де мрії стають правдою». Коли я дістався вершини, переді мною відкрився зовсім інший світ. Луки, де квіти світилися в темряві, наче маленькі зорі, ріки, що текли вгору, прямо в небо, острови, які літали між хмарами, і на них жили добрі істоти, що співали пісні. Я йшов серед цього світу, і він був прекрасний. І головне, я не був там сам, поруч йшли й друзі, всі ви. Коли я прокинувся, сонце вже сходило. Долина була та сама, звичайна, але в моєму серці щось змінилося. Я зрозумів, навіть якщо цей світ за горами існує тільки в моїх мріях, він дає мені силу. Бо моя мрія – це світло, яке веде мене крізь темряву. Вона показує дорогу тоді, коли реальна стежка ще не знайдена. Тоді я сказав собі, я буду берегти наш дім, але колись ми разом з моїми друзями підемо за ті гори і побачимо, що ж там насправді. Тепер я знаю, Трікі завжди вчить нас силі, Раппі – сміху і відвазі, Лея – свободі і польоти, а я вірю в мрії, бо без мрій ми б ніколи не вирушили в пригоди, не знайшли б панцирика і не відчули б, що дружба – це найбільший скарб. Отож, друзі, давайте запам'ятаємо, що навіть якщо шлях довгий, навіть якщо гори високі, мрія завжди допоможе їх подолати.
Бронті замовк, і навколо запанувала тиша. Вітер колихав листя, немов підтверджуючи його слова. Це було красиво, прошепотіла Лея. Твої мрії, як крила. А коли підемо за гори? Захоплено запитав Раппі. Бронті посміхнувся. Коли прийде час, а поки що нам добре тут, разом, і пора вкладатись спати. Сріблик сопів у нього на спині, а Панцирко повільно засинав поруч, і друзі знали, поки мрії живуть у серцях, пригоди ніколи не закінчаться. Ті, хто не спав, побажали один одному гарних снів, зручно вмостилися і поринули у світ снів.